Всім доброго дня! Сьогодні готую капусняк з реберцями. Беремо чотири реберця, шість картоплин, одну цибулину, одну столову ложку томатної пасти, квашену капусту, один лавровий листочок. Я ще додаю сушену петрушку і сіль, перець за смаком. Ребра заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння, знімаємо піну і варимо одну годину. Цибулю нарізаємо дрібно, а картоплю кубиками. Цибулю обсмажуємо на олії. Додаємо томатну пасту і смажимо ще одну хвилинку. Додаємо картоплю і варимо до готовності картоплі. Промиту квашену капусту для капусняка смажимо на олії до такого легкого коричневого кольору. Коли картопля готова, додаємо капусту, засмажку з цибулі, солимо, перчимо і варимо до готовності капусти. Наприкінці додаємо лавровий листочок, петрушку, перемішуємо і доводимо до кипіння. Даємо капусняку настоятись. Такий виходить смачний і наваристий капусняк. Всім смачного!